Інверсія в німецькій мові часто пояснюється як просте переставлення слів у реченні. Однак таке традиційне трактування не дає повного розуміння цієї граматичної конструкції. Насправді інверсія має глибший зміст, який впливає на логіку побудови висловлювання та виділення важливої інформації. Важливо розглянути, як саме змінюється акцент у реченні залежно від порядку слів. Це допоможе краще зрозуміти, чому інверсія є ключовим елементом німецької граматики. У німецькій мові порядок слів має особливе значення і відображає наміри мовця. Це не лише граматична структура, а спосіб підкреслити важливість певної інформації або змінити акцент у реченні. Вибір розташування слів дозволяє мовцю керувати увагою слухача та виражати особисте ставлення до сказаного. Таким чином, порядок слів стає інструментом комунікації, який виходить за межі простих правил граматики. Зміна структури речення може суттєво впливати на те, як сприймається висловлювання. Від вибору порядку слів залежить, на чому акцентується увага слухача чи читача. Наприклад, переставлення підмета і присудка може змінити перспективу або підкреслити певний аспект інформації. Такі зміни здатні зробити повідомлення більш емоційним, нейтральним або навіть змінити його значення. В результаті структура речення є важливим інструментом для керування фокусом і тоном комунікації. Порядок слів у реченні може суттєво впливати на його значення та акценти. Наприклад, якщо поставити часовий вираз на початок, увага зміщується на момент дії. Якщо ж на перше місце виходить співрозмовник, підкреслюється його роль у ситуації. Нейтральний порядок слів дозволяє зберегти загальний зміст без акцентування окремих деталей. Таким чином, зміна структури речення допомагає виділяти важливі аспекти повідомлення. Хоча граматична конструкція інверсії однакова, її сенс може змінюватися залежно від контексту. Важливо не просто запам'ятовувати правила, а намагатися зрозуміти логіку використання інверсії. Такий підхід допоможе краще орієнтуватися у мовних ситуаціях та застосовувати інверсію доречно. Усвідомлення логіки дозволяє гнучко використовувати граматику у спілкуванні. Для більш глибокого розуміння теми рекомендуємо ознайомитися з повним детальним розбором, який містить практичні приклади. Додаткові матеріали доступні за посиланням у коментарях. Це допоможе краще засвоїти інформацію та застосувати її на практиці.